Ще одне відео про мого хомячка. Дивіться, який гарний. Пушок.
На самом деле, смотрите, есть три фазы жизни ресторана.
І морочок. Буде, коли
Да? Есть подготовка к работе, есть процесс работы и есть период после работы.
згадаю, скажу відео.
Момент съемки Ольги – это вечер субботы.
Зараз камеру. У мене бардак, то я чай бардак. А вон моя киця лізе та Мурка. О, бачите, Томас пішов. Ще один.
Пожалуйста, будьте внимательны к тому, что вы говорите.
Пушок, подивись камеру. Дивись камеру, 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 камеру. І те відео буде називатися Мої мій хом'ячок.
Конечно. Есть эта проблема, и мы боремся с этой проблемой. Именно поэтому кверху лапками, потому что боремся с другой стороны. И подтверждаем сказанное фразу,
Ну, те, що я просто сказала. Так. Буде називатися мій хом'ячок.
что, к сожалению, не спешите того или иного места. Вареничная Победа находится в жилом доме, старый жилой дом, в котором, в котором живут люди, реально, и мы старательно боремся со своими крысами.
Мій хом'ячок. То мій хом'ячок. Пушок, кому сподобався, пишіть коментарі. Я розкажу про його клітку.
К сожалению, они к нам редко возвращаются.
Тільки коли буде на нова карта пам'яті для фотоапарата, тоді все вже.
Що ви боретеся, і таргани, які лежать лапками вверх, є найяскравішим підтвердженням, що боротьба з тарганами відбувається.
Депа.
Але ну, давайте будемо відверті.
Ну, скажи, Пушок, папа.
Ці таргани з лапами вверх не полягали впродовж однієї години там, чи, чи двох, чи трьох.
Всем пока. Пока.
Судячи з побаченого, вони там лежать давно.
Они там давно не лежат.